Один повернувся з Польщі, інший виїхав із окупованого рідного Маріуполя. Двоє пішли захищати державу. У Рівному прощалися з двома героями, які загинули у боротьбі з ворогом. Денис Білієнко та Петро Ваннік віддали своє життя за незалежність України.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
І молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, новопреставлених воїнів Дениса, Петра.
Душу раби твої спаси упокой і прийми до блаженного життя.
Покой і прийми до блаженного життя.
Ці герої стали, щоб захистити свої родини, захистити цілий український народ. Вони не думали про те, щоб здійснити подвиг, а думали про те, щоб ворог не дійшов до їхнього дому, щоб той ворог, який став знаряддям диявола, який несе руїну і смерть, зупинився і був вигнаний з України.
Невинно убієнних героїв України, рабів Божих Петра та Дениса.
Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас!
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Перш за все хотілося сказати, що це наші герої. Що стосовно Дениса, то він проживав свій час в Маріуполі. Після окупації Маріуполя він залишив своє місто, поїхав на Львівщину. Там теж вступив до лав Збройних сил України. Поки навчався, потім переїхавши теж, от і в Хмельницьку навчався, також стосовно військових завдань. І коли почав вже воювати, перш за все, це почав з Авдіївки. Отримав так само, був два рази поранений, але це його не стримувало безпосередньо, залишати, боронити свою країну. На жаль, от і загинув під час бойового завдання.
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мені, синку, не жаль,
Якби ж мені, синку, не жаль. Сам не знаю, де
Виросли разом на футбольному полі, ми в футбольну школу ходили з 1 по 11 клас.
Це з Петром.
Так, з Петром. Ось команда стоїть. Напористий, добивався цілі. Тим більше він був нападник, то знав, як досягнути цілі. Нічого абсолютно не можу сказати поганого, тільки хороше.
Мамко ж моя, не лай мені, не лай мені. Ей, залаєш ми.
Дуже хороший був чоловік, дуже такий, просто серце крається і, розумієте, відповідно, те, що загинув, це, знаєте, померла частинка мене, скажімо так.
Всім героям слава не згаса, тим, що втратили в бою життя, за волю в серцях і свободи час, ангелами стали назавжди України сини.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.